Друзі, вітаю! Зараз хочу записати таке коротеньке відео стосовно постановки на обліку мотоциклів з Японії. Внутрішні японські мотоцикли, вони йдуть, він-код в них йде таким чином, що там є модель, тире, а потім 6 чи 7 символів. Ну, наприклад, цього мотоцикла, він з Японії, я покажу вам. Дивіться, тут написано RC61 тире і номер 7, 7 символів. Є такий самий мотоцикл європейський чи американський, там буде він-код 17-значний. В українській базі нема такого поняття, як тире. Тому, якщо вбити в українську базу оцей він номер, то він просто не пройде. І в техпаспорті, не в жодному техпаспорті України не буде у вас тире. Тому треба зробити коригування через Київ. Тобто в сервісному центрі ви, коли ви ставите перший раз на облік мотоцикл з Японії, ви подаєте всі документи. Звісно, в цих документів тире у вас буде, тому що у вас на рамі є тире, і цей мотоцикл проходить таможню, цей мотоцикл сертифікується, і якщо тут є тире, то, звісно, воно і буде в документах, воно теж буде. Це, я думаю, усі розуміють, чому так. Інспектор сервісного центру там дає запрос на Київ, робить коригування і все. І вам мотоцикл цей ставлять на облік, і у вас техпаспорт, в якому тире вже нема. Якщо у вас виникають якісь складнощі, чи якісь суперечки, чи скандали, не треба ні з ким сперечатися, не треба ні з ким там кричати, ругатися і так далі. Ну, по-перше, ви можете подзвонити на гарячу лінію і ну, просто розказати, що ви прийшли в такий-то сервісний центр, к такому-то інспектору, з такими-то документами, і по якоїсь там причині вам відказують в постановку на облік. Це по-перше. По-друге, ви можете написати письмову заяву на ім'я начальника сервісного центру, у секретаря поставити номер входного заявлення на своєму екземплярі, тобто в двох видах ви пишете. Пишете, які документи ви передали, кому ви обратилися, к такому-то інспектору. І все. І потім вам повинні дати в письмовому, ну, розвернутий відповідь в письмовому виді. Все, записав таке коротеньке відео. Я дуже сподіваюся, що це відео вам допоможе, тому що я розумію, що ви з цим ніколи не стикались, і коли ви приходите в сервісний центр, у вас можуть бути, ну, вам просто можуть вам сказати, у вас тут ошибка, все, йдіть. А ви можете просто, ну, ви ж не знаєте, просто взяти документи і піти з ними, там, не знаю, там, у те місце, де ви купували.
Хоча реально у вас не буде ніякої там помилки. Все, записав таке коротеньке відео. Сподіваюсь, воно вам допоможе. Дякую за увагу.